Это гвардейская лента, это лента победы. Гвардейская лента – символ победы над фашизмом. Не бойся одеть ее, если ты против фашизма.
Символ победы над фашизмом.
Привет, привет!
Наш отец воевал, и мы его должны почтить память. девятого мая мы, афганцы с мужем, и чтим память всегда. Здесь, в первую очередь, ветеранов Великой Отечественной. Это символ ветеранов. А если этот символ кто-то интерпретировал по-своему, это его проблемы.
Их личное горе.
Пусть они застрелятся, если они считают, что это символ чей-то другой. Это символ ветерана Великой Отечественной.
Георгіївська стрічка саме для нашої родини – це символ пам'яті за загиблими воїнами, солдатами і за моїм дідусем, який теж поліг на вітчизняній війні. Були претензії, були застереження.
А від кого?
Ну, я не буду сказати, від кого саме, але ви ж розумієте, такий зараз час.
Слава, воинская слава, отвага, храбрость наших украинских солдат во время войны.
Для меня, ну что для меня? Для меня это дружба, благополучие, мир. И чтобы Украина была единая, и чтобы мы не стреляли в своих же ребят. Ребята должны понять, что мы выросли. И русскоязычные уже тут поколение не одно, извините, и, укра... и украинцы. Все мы едины и любим Украину.
Я могу сюда?
Так а чого не тут?
На Майдані.
Скільки такі прапорець? Скільки такі прапорець?
На грудь.
На грудь на булавочку і при.
Ні, Георгіївську стрічку я точно сьогодні не хотіла, так як у нас на сході з ними ходять люди не такі, як мені подобаються. А мак я почула, що це символ, і по-європейськи це правильно, і вирішила придбати. Я взагалі я люблю, хотіла собі придбати таку штучку. З святом вас!
Попередні роки всі знають, що у нас була георгіївська ленточка, вона була символом перемоги цього свята. Але цього року у нас декілька інші асоціації з цією ленточкою. Я думаю, вважаю, що красний мак, він теж гідний цього свята. Так що я сама його зробила ось так.
Що ця квітка означає, символізує кров, яка була пролита в нашій країні, а також кулю, яка проходить крізь тіла тих, що загинули в цю велику і страшну війну. І символ того, що Україна таки розквітне, як цей гарний мак навесні.
Ну, тому що європейська традиція зустрічати перемогу в Другій світовій війні саме з червоними маками. Ми підтримуємо цю європейську традицію. Ми європейська держава, ми маємо бути європейцями.
Це, мабуть, думка мого покоління всього, що для нас День перемоги – це день траура наш. Сім мільйонів життів, ціною якої далася ця перемога, мабуть, треба цих людей теж шанувати, які для нас дали світле небо над головою і нам життя. Ось і все.
Война ворвалась в каждый дом, сцепились схватки жизнь со смертью. Кровавый покатился гром, кровавый
Спасибо вам.
Живите еще долго-долго.
покатился гром.
Спасибо вам.
Спасибо, веру світі і хорошого, щоб вам все хорошо було. Що захотіли, щоб вас було.
И вам тоже.
Да. И с праздником тоже вам.
Спасибо.
Да.
Днем Победы!
Также и вас с Днем Победы.
Здоровья и мира!
Что, пойдем потихоньку, что бачу, что дела пошли.
Начал еще сорок веревку. Потом после этого будет еще два коллектива.